Фаїно, саме ти будеш за кермом цього старенького пікапа.
І тут все моє чоловіче начало стислось.
Я думала, це пипець.
Усе кермо влади ти, Рому, віддаєш Фаїні. Ти можеш говорити тільки одну фразу.
Яку?
Так, моя королево.
О, є!
Тримайте, карта проїзду. У вас є 4 години. Перше випробування вже почалось.
Щу, старт. Все вирішуєш ти.
Але ж ти мені допомагаєш.
Так, моя королева.
Блін, ну подивись, якщо ми зараз отут. Це нереально.
Це все реально, Фаїно. Поїхали, я готовий.
Блін, Ромо, ну це взагалі тарантайка. Консерва. Зіпсована і ржава вже. Я боялася, що я випаду, тому що дверцят не було. Це жесть.
Вона надто юний автомобіліст.
Я тільки отримала посвідчення. Сама ні разу не каталась, тільки весь час з інструктором.
Чи вистачить Роману терпіння їхати з коханою, котра ледь-ледь вміє керувати?
Газ, тисни.
Це газ, а це гальмо, ага.
Так, мась, витисла зчеплення. Повертаєш ключ.
Ромо, будь ласка, ти будеш...
Повертаєш ключ, слухай мене. Тримаєш зчеплення.
Я зараз...
І зовсім трішки додаєш газ. Газочку трішечки. Все, не газуй, отак, коти, давай, вивертай, вивертай.
Боже, який жах!
Все, все, тримайся, тримайся, трясся.
Та яке мені ж з цього боку, Ромо?
Ось, все, тримай так. Так.
Фаїні доведеться звикнути до тайського правобічного керування.
Куди ти зміщуєшся вбік?
Ромчику, будь ласка, ну не кричи.
Поки що ситуація далека до аварійної. Фаїна вже п'ятий кілометр їде на першій швидкості.
Може, другу вімкнеш, га?
Ромо, боже, яка друга нафіг? Я тебе прошу, давай хоча б на від'їхати.
Все, добре, добре.
Люди, пробачте мені, будь ласка.
Так, пробачте її, будь ласка, пробачте, друзі.
Боялася когось переїхати, кудись врізатися.
Якщо ти будеш так повільно їхати, то ми не встигнемо за 4 години.
Я розумію, Ромо, ну дай хоча б я трохи виїду.
Дивись, не збий газон.
Я заглухла.
Здається, Роман згадав, що за умовами випробування йому треба мовчати. А поряд з Фаїною за кермом це неможливо.
Я піду там постою.
Добре.
Але й там мовчати не виходить.
Фаїно, газку додавай, ну в чому справа? Ми ж поспішаємо. Тепер за разон, бачиш? Пригальмувати треба, все, гальмуй. Ти розчавила смітник.
Так?
Давай я від'їду, ти прибереш.
Газом. Щеплення відпускай, трясся, та відпускати щеплення треба.
Та не тут.
Чого ти газуєш, коли ти щеплення не відпускаєш? Все, гальмуй. Натисла на гальмо, тримай.
Так.
Вимкнула, тримай гальмо. Тільки не переїдь мене.
Ромо, відійди, будь ласка, звідти, я тебе прошу.
Давай, давай, давай ще раз. Давай ще раз. Чудово. Доведеться забруднити трохи ручки. Ех. На, катайся. Яка ти розумничка. Хто ж тобі права дав? Скажи, в якому МРЕО таким права видають, як ти?
Часу все менше, а Рома з Фаїною ледь-ледь пересуваються.
Повернула, вивернула кермо.
Блін, Ромо! А! Коли я побачила, що чекає нас далі, це було попець просто.
Ніхріна собі, який поворотик. Ого-го! Нічого собі! Я дивлюсь просто вниз і бачу просто цю величезну петлю. Там просто нереально проїхати.
Так страшно, а якщо ми перевернемося просто?
Вона не перевернеться. Вона дуже злякалась. Вона
Я думала, що буде спускатися Рома.
Хочеш почути мою думку?
Так.
Я тобі абсолютно довіряю. Я думаю, що ти все подолаєш, і це буде дуже легко для тебе. І я довірив Фаїні своє життя, свою маленьку шкуру.
Рома повірив в мене.
Поїхали. Нічого не газуй, все, вона їде сама. Вона сама.
Ромо, я не газую.
Ще вивертай. Тепер швидко назад, швиденько, активно.
Боже мій.
У неї волосся, очі. А, що робити? Так, супер, моя кицюню.
Боже, кицю, боже.
Чесно, я ледь не обісрався. Моя маленька дівчинка.
Мені здається, в цей момент я показала свою рішучість. Я дійсно зібралася і спустилася.
Рома та Фаїна вже проїхали півшляху, аж раптом їх починає підкидати.
А що таке?
Є! Починає тупо глухнути.
Все, що з машиною?
Двигун?
Машина зламалася.
Сідай, я тебе штовхну.
Газ, газ, газ! Газочку!
Та йо! Бісить уже ця машина і. Вона почала димітися.
Із бойовиків Фаїна знає, чим це може скінчитись.
Машина може вибухнути. Ромо, я не буду більше на ній їхати.
Це повна дупа.
І знову <clears throat> проблему береться вирішувати Рома.
I'm sorry, hello.
Hello.
Help me, please, car. Stop.
Ми вас не розуміємо.
Оу, наші хау-хау-ге. Ну я зрозумів, що він якось і не хоче мені допомагати. Зате у вас донька гарна, це головне. Спасибі, підемо далі.
Пасивність Фаїни вже починає дратувати Романа.
Сиди, сиди, не виходь, чого? Гарно ж сидиш. Ти от зайняла місце глядачки.
Вирішуй, вирішуй.
Тобі все вдасться в житті. Це звичайний її стан. Замкнулася в будиночку, уникає якоїсь певної проблеми.
Мені було душно, нехай він вже думає, як нам дістатися.
Ти тобто здаєшся, правильно я зрозумів?
Я не здаюсь.
Ти опустила руки, а що ти робиш, щоб не здатися?
Ти бачиш, як вона? Я взагалі боюся, що вона вибухне.
О.
Я боюся, блін, взагалі щось вирішувати.
Добре. Добре, добре. Треба щось робити, треба діяти, треба, ну, не втрачати час. Зараз піймаємо попутку, а залишимо цю залізяку. Coconut Farm. This, підкинете нас трохи. Зовсім трохи. Ну. Добре. Coconut Farm. Do you understand? Не підкинете туди, ні? No? Sorry.
Ніхто не хотів нас підвозити. Ми вирішили йти пішки. Моєї вини тут немає, в тому, що машина дебільна.